Хочу поділитися рецептом підливки з грибного паштету. Для початку треба спражити муку на сухій сковорідці до світло-коричневого кольору. Це у мене паштет із опеньок, який я закривала на зиму. Ось я його відкрила, ось він такий. Його можна їсти і на хліб намазувати, і так їсти. І от я вирішила зробити підливку з нього. Пів літра киплячої води я додала пів оцієї півлітрової банки паштету. Посолила до смаку. Один зубок часнику дала. Воду із мукою, дві ложки муки пряженої і води десь грам сто п'ятдесят, добре розколотила і вилила це до грибів. Додала лавровий листочок, заправила підсмаженою цибулькою. Ось так воно кипить тихенько і вже майже готова наша підливка. Ще декілька штрихів. Дала чорного меленого перчику.
Все. Підливка наша готова. Ось у мене є вже на тарілці гарнір, який я полию цією підливкою, і можна вже їсти. Ось так досить швидко і просто виходить підливка із паштету.